А чому ти Пороха ви саме Посейдона попросили?
Тому що я один з батьків Посейдону.
Як це?
Ну, отак. Ми його вчили літати. Це почалося десь два роки тому. Я був льотчик-тестувальник, скажімо так. Ми піднімали його в повітря, там, робили з ним те, що можливо і неможливо. От. З цього робилися висновки. Для того, щоб літак знати, що він може, його треба довести до його краю. І на сьогодні, ну, це дуже крута і дуже майже досконала машина.
Ми робимо все можливе для того, щоб зробити більш успішним, більш потужним, більш ефективним наступ, в очікуванні якого живе країна і світ. Можу вам наголосити, до початку наступу залишилися не місяці, не тижні. І за моїм відчуттям, коли я повернувся з фронту, вже навіть це може вимірюватися годинами. І тому ми прискорюємо для того, щоб швидше в наші війська знайшли очі, які здатні бачити вночі, і які точно не підвласні російським засобам радіоелектронної боротьби.
Нащо вам Посейдон?
Робота артилерії – це рятування крові піхоти. А артилерії треба очі, а це і є очі артилерії. Плюс розвідка, плюс супровід диверсійних груп. Дуже багато як його можна використовувати. Але якщо я зараз все розкажу, <laughs> то, то це перестане бути таємницею.
Ми передаємо повноцінний комплекс «Посейдон» Головному управлінню розвідки. Я хотів би висловити слова подяки нашій діаспорі. Половина коштів за цей «Посейдон» зібрала наша діаспора. І від всього серця, від імені всіх українців, дорогі українці за кордоном, це є ваш потужний внесок, це є наша співпраця, низький уклін і велика подяка від волонтерів, від військових. І дуже важливо, що і мій фонд також доклався, половину коштів сплатив для того, щоб це стало можливим.
Якщо порівняти те, на чому я літав раніше з Посейдоном, то це як паперовий літачок і справжній Боїнг.
Попереду у нас дуже важливі кроки. Крім наступу, ми будемо зараз реалізовувати наші плани щодо складу запасних частин, ремонтну базу, школу навчання пілотів і інструкторів і багато-багато інших речей, в тому числі із кардинальною зміною, покращенням оперативних характеристик цієї пташки. Це те, про що мріяли наші розвідники. І з сьогоднішнього дня їх мрія стає реальністю.
Два плюса ми переможемо?
А ми вже перемогли. Ну, тобто, знаєте, там можна сказати так, що історія вже написана, нам просто треба перегорнути ці, ці е, сторінки. Правда, вони всі замарані кров'ю, але ну, кінець він один. І там написано «Happy end», перемога. А потім лежить другий том цієї книги <laughs> «Відбудування країни і це її розвиток».
Слава Збройним силам України і слава Україні!
Героям слава!
Все, дуже дякую, друзі. Дякую. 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 Спасибі. Дякую, друзі.